Обсяг відповідальності, котрий людина готова брати на себе, формує масштаб її особистості. Продуктивні та гармонійні стосунки з іншими завжди є частиною нашої зони відповідальності. Будь-який вчинок, здійснений необдумано, кожне слово, сказане ненароком, спричиняє певні наслідки. І свідома, духовно розвинена людина ніколи не дозволить собі навмисне заподіяти шкоду іншому. Поняття булінг зазнало широкого вжитку лише останніми роками, але проблема, пов'язана із цькуванням людей та безвідповідальною поведінкою у суспільстві, існує вже дуже давно. Тішить думка, що рівень громадянської освіченості в нашій країні досяг такого високого рівня, що подібні неправомірні вчинки регулюються спеціальні законодавчі акти. Ми завжди можемо пояснити вчинок кривдника, передбачити його подальші дії та уявно замалювати потенційну жертву, але відкритим залишається питання про те, яким є мотив вчинку, що стимулює людину порушувати особисті кордони тих, хто, на його думку, слабкіший, бажання продемонструвати свою силу чи все ж таки неспроможність впоратися зі своєю духовною слабкістю. Булінг можна розглядати або з психологічної точки зору, або з моральної. Обидві позиції складні за своїм змістом, але я вважаю, що ініціатором будь-якого цькування також є жертвою, яка потерпає від хибних переконань, деструктивних орієнтирів у житті, а також страждає від травматичних подій, які давлять на його психіку і спонукають до асоціальної поведінки. Психологічна позиція – складний аспект точки зору, але, на мою думку, кривдник через свою жорстокість до інших ніби кричить про допомогу. Слабкість такої людини полягає у її необізнаності щодо екологічного вивільнення своїх емоцій та правильного діалогу з самим собою. Звичайно, це не звільняє від відповідальності, але моральна сторона передбачає надання допомоги всім учасникам конфлікту. Демонстрація сили кривдника завжди уявна та ситуативна. Залякування діють лише доти, доки жертва їх замовчує. Розірвати коло насильства не можна самотужки. Не треба виховувати у собі звичку залишатися сам на сам із проблемами. Ми хоробрі і незламні, але тільки в єдності наша сила.